Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні у нас заняття з ознайомленням з природним довкіллям. Діти, послухайте, що це за звук? Так, правильно, це ми почули спів пташок за вікном. Із настанням весни до нас із вирію повернулися наші пернаті друзі – перелітні птахи. Зараз я вам розповім віршик про одну веселу пташку. У дуплі між гілочок поселивсь малий шпачок. Всі зраділи у садку голосистому шпаку. Він із сонечком встає, їсть жучків і росу п'є. Потім шапку на бакир і веселить наш сад і двір. Сподобався вам віршик, діти? Про яку пташку йдеться в ньому? Так, вірно, про шпака. Хочу вам сьогодні розповісти про таку пташку, яка називається шпак. Пам'ятаєте, ми ще нещодавно малювали будиночок для цієї пташки, який називається шпаківня. Шпаки селяться ось в таких будиночках, які ви бачите у віконечку. Цей будинок люди виготовляють для шпаків із дощечок дерев'яних. Роблять отвір для того, щоб шпакам було зручно влітати в нього. І, як ми вже знаємо, називається такий будиночок шпаківнею. Шпаківня захищає наших птахів від вітру і поганої погоди, від спеки та дощу. Всередині затишної шпаківні шпачки вимощують собі гарне гніздечко. Діти, ви знаєте, що у кожної пташки є свій голос. Давайте послухаємо, як співають наші пташки. Подивіться на картинку. Це птах ворона. Послухайте, як вона співає. Так, ось так співає наша ворона. Наступна пташка – зозуля. Давайте послухаємо, як вона співає.
Зозуля. Ось так вона виглядає і ось так вона співає. Давайте поглянемо на наступну пташку. Подивіться на картинку. Це ластівка. Давайте послухаємо, а як вона співає. Діти, вам сподобалося, як співає ластівка? Мені так. Погляньте, ось іще одна пташка – лелека. Давайте послухаємо, а як вона співає. Як же гарно співають наші пернаті друзі, правда ж, діти? Давайте з вами розглянемо ще раз малюнки та спробуємо пригадати, як називаються ці пташки. Ось ця пташка, яка зараз на екрані. Як вона називається? Ви пам'ятаєте? Так, це лелека. А ось ця пташка. Хто пам'ятає, як вона називається? Так, це зозуля. Можливо, хтось пам'ятає, як вона співає та хоче спробувати повторити? Молодці, діти! А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!